На межі можливостей бойовий розворот, гірки та бочки. В Індії на виставці повітряних досягнень український транспортний літак Ан сто тридцять два продемонстрував неймовірне елементи складного пілотажу, на які здатні зазвичай лише спортивні чи військові літаки. Але всі ті неймовірні повітряні трюки, каже Олександр Загородний, що бачив усе на власні очі, то не лише шоу.
Це найдовша мандрівка для українського Ан сто тридцять два Д. Дозаправка на Кіпрі, потім Саудівська Аравія і от уже Індія. Авіашоу розпочинається з жахливої катастрофи. В переддень виставки під час тренувань у небі зіштовхуються два літаки місцевої пілотажної групи. Двоє пілотів встигають стрибнути з парашутами, один гине. Настрій не зіпсувало?
Ну, как вам сказать, конечно, это не проходит бесследно.
Після наради організатори авіавиставки вирішують, шоу має таки розпочатися. Сьогодні Ан сто тридцять два дають сім хвилин. За цей час літак забирається на гірку, звалюється у круте піке, а це вже бочка. Потім ще одна. І посадка по неймовірно крутій глісаді. Після цього відео обов'язково з'являться критики, які скажуть, ну подумаєш, бочка, ніби це так складно зробити бойовий розворот чи гірку. Це може зробити будь-який бойовий літак. Так, бойовий може, тому що він для цього і проєктувався. Але щоби транспортник таке витворяв у повітрі, це змогли зробити лише пілоти і літак фірми «Антонов».
Ми раді того, що машина впоралася, для неї нема жодних проблем, так що і у нас відчуття добрі.
Задоволений польотом і президент держпідприємства «Антонов» каже, це не просто шоу. Україна демонструє індусам, як потенційним замовникам, можливості нової машини.
сто тридцать вторая машина может заинтересовать индийский рынок в целом, ну, за счет своих характеристик, известных и уникальных в своем роде, безусловно. Не исключается, что часть производства этого самолета, если будет серийное производство, может размещаться и в Индии.
Індуси вже й так чи не найбільші поціновувачі української авіатехніки. В їхньому авіапарку більше сотні літаків Ан тридцять два. Можливо, у них з'явиться ще одна покращена модель, яка вміє крутити бочки. З Індії Олександр Загородний, Спецкор, два плюс два.